Привіт, друзі! Сподіваюся, що ваші справи йдуть добре, що ви позитивно налаштовані, що ви контролюєте себе і якнайменше дивитесь новин. Сьогодні я хотіла б поговорити про мою дуже-дуже-дуже таку улюблену співачку Крістіну Агілеру. Я захоплювалась її творчістю, як тільки вона з'явилася на сцені, і я дуже її люблю, вона, вона дуже така тендітна, вона дуже така співчутлива, вона дуже емпатійна людина, це дуже видно, навіть якщо ви її не знаєте, це зчитується з поля, в принципі. І хотіла б сьогодні поговорити про її життєвий шлях, про те, яке в неї було дитинство, це все публічна інформація, вона сама про це все говорить. Як її дитинство, як її життєвий шлях взагалі вплинув на те, які в неї були виклики в житті, і як в неї склалося життя і складається, тому що вона ще молода жінка, в якої ще багато чого попереду. Тому давайте почнемо. Ми знаємо про Крістіну Агілеру, що вона походить з дуже такої сім'ї, де маму постійно бив батько, там було і емоційне насильство, і фізичне насильство. І, на жаль, Кристина росла в такій обстановці, в обстановці скандалу. Вона про це сама дуже багато розповідає, про те, що в період свого життя, коли вже вона починала розуміти, що взагалі відбувається в її житті, у батька було Була така командировка в Японію, там, де вони жили в будинках, де дуже були тонкі стіни, і дуже було чутно, що у всіх їх, можна сказати, сусідів відбувається те ж саме вдома, у всіх відбувається фізичне насильство і моральне насильство в будинку. І всі це чують, і ніхто з цим нічого не може зробити. І вона це в своєму інтерв'ю розповідає як те, що вона росла з цією біллю в своїй душі, в своєму серці. Вона відкривала вікна в квартирі, вона співала, благаючи неба на порятунок, на допомогу, але не для себе. І це дуже так симптоматійно, тому що вона була, як кожна маленька дитина, для неї найгірше, коли її батько або матір страждають, або обидва. І вона не зважає на себе. Вона зазвичай, якщо відбувається таке вдома, вона просить спасіння не для себе, а для своєї матері або батька. Так же і робила е, Крістіна. Вона з самого початку Хотіла врятувати свою маму від такого аб'юзу, від такого аб'юзивного батька. Вона хотіла її захистити, вона хотіла зробити все, щоб врятувати маму. І часто дуже такі діти, вони виростають з саме проблемами в довірі до інших людей, тому що було в сім'ї насилля, і, звичайно, це дуже про кордони дитини. І дитина розуміє, що коли приходить розуміння, що її може ніхто і не захистить в якийсь момент, коли це є ця агресія, коли є це насилля, і вона розуміє, що вона нікому не може довіряти. Це на підсвідомості відкладається в дитини, і тому дитина росте, іде в своє доросле життя з розумінням того, що я сам по собі, я сам за себе, і мені нікому не, не потрібно довіряти, і я не маю нікому довіряти, тому що е, люди небезпечні для мене, тому що оскільки мій батько був отаким е, аб'юзером, е, світ для мене небезпечний, тому я не маю нікому довіряти. Але це дуже така небезпечна гра, небезпечний такий е, сценарій, небезпечна річ, у що вірити. Чому? Тому що такі ем, люди дуже і дуже часто і найчастіше е, стають жертвами шахраїв, тому що шахраї відчувають на тваринному просто рівні, вони там чують, просто відчувають запах такої людини, яка нікому не довіряє, з якої дуже важко побудувати стосунки, і вони вміють дуже сильно обходити оці психічні, скажімо, забори, оці психічні захисти людини, маніпулюючи, вони точно знають, що потрібно робити, вони точно знають, що треба говорити цій людині. І таким чином виникає цей парадокс. Тобто людина в першу чергу не довіряє нікому, але через, саме через цю недовіру до нікого вона і заволікає в своє життя, це знову ж таки безсвідомо, тих людей, які хочуть її обдурити. Вона також стає жертвою цього обдурення, незважаючи на те, що вона, ну, здавалось би, людина не довіряє, так? Тобто вона себе захищає. Але проблема в тому, що така людина себе захищає від звичайних людей.
А від людей, які там їй дуже там часто льстять, які дуже падають на жертву, тому що що тут відбувається? Тут стара оця історія Крістіни Агілери, вона буде фонити, і вона фонить у все її життя. Це тема того, що вона хотіла дуже врятувати свою маму від цього страшного батька, який їй погрожував і міг би, в принципі, ну, домашнє насилля, що це взагалі таке? Це дуже така небезпечна річ, де людина, по-перше, кожного разу травмується, по-друге, її е, чоловік, там, наприклад, який її постійно б'є, він може одного разу її і вбити. І, до речі, я зараз живу в Мілані, в Італії, тут кожні два тижні просто по новинах виходять новини про те, що там чоловік вбив свою жінку, жінка там вбила чоловіка, ну це рідше, але в принципі частіше те, що чоловік вбив свою жінку. Тема насилля, вона дуже на часі, вона дуже актуальна і вона дуже взагалі небезпечна, особливо в такий час, коли нестабільний, коли, як ми зараз живемо. Що відбувається у цей час з дитиною? Дитина росте і думає, блін, та я б вже би, як дівчинка, я б вже б вмерла би, я би собою пожертвувала би, тільки б мої батьки помирилися, тільки б мій батько перестав бити мою маму, тільки б в них було все добре, я би вже себе в жертву дала би. І ця дитина у будь-якому випадку, якщо ця людина не йде в терапію, вона будь-яким чином, чи так, чи інакше, вона і дає себе в жертву у цій історії, якщо вона не пропрацьовує цю тему в терапії, вона живе цим, і вона, по-перше, є посередником у стосунках між батьком або матір'ю, і це дуже так видно сильно в розстановках. Коли дитина приходить, людина в розстановки і каже, мої батьки постійно сварилися, мій батько постійно бив матір. І коли це ми розставляємо, це виглядає так, що фігура батька дивиться на фігуру матері, вони стоять один напроти одного, і між ними десь стоїть дитина, як посередник цих стосунків. Дуже часто це так стає. Або інший варіант, або ці два варіанти можуть бути навіть разом, або це йде як парентифікація, коли дитина стає а, саме а, стає мамою або батьком для своєї матері або батька. І я думаю, що ця історія якраз про Крістіну, тому що вона у своїх інтерв'ю розповідає, що їй доводилося з самого маленького віку працювати для того, щоб її сім'я, її родина могла е, вижити, щоб були гроші в сім'ї. Вона пішла у клуб Мікі Мауса у восьмирічному віці, і вона там працювала як скажена, так як навіть не кожний дорослий вміє працювати, тому що ви самі уявляєте собі, що таке зйомки, що таке шоу-бізнес. Це дуже такий м- світ перверсний, по-перше, тому що там цей світ дорослих, які щось ліплять, якщо туди попадає дитина, то з неї щось намагаються виліпити, її іміджмейкери, з неї щось намагаються зробити те, чим вона не являється, тому що це зручно їм, вони на цьому заробляють гроші. Це дуже такий, ну, негарний дуже світ, дуже нарцисичний світ, дуже світ такий перверсний. І, звичайно, це не місце дитині. А що сама Христина говорить, робила жарти про те, що вона якось недостатньо ходить до свого терапевта. Ну, можна зробити висновок, що якісь там, може, терапія і була, але, ну, дуже така поверхня. І це, в принципі, і видно. Я робила про психотерапію відео, прикріплю його тут або в описі. Я бачу, що вона може бути і не готовою, так? Вона може бути і не готовою, Крістіна Агілера, працювати над собою. І вона, коли її запитують, за чим ти шкодуєш, що отакий графік дорослої людини в дитячому віці не дав тобі прожити в твоєму дитинстві, на що вона відповідає, в мене просто навернулися сльози на цьому моменті, тому що, ну, це просто, ну, капець. Дивіться, вона відповідає, мені нічого не, не вистачає, мені подобалося працювати. Про що це каже? Ну, покажіть мені дитину, якій подобалося працювати. Це просто показує те, що дитина настільки вона хотіла зробити щось корисне для своєї родини, для своєї мами, врятувати маму. Хоча мама була доросла, вона теж могла йти працювати, вона теж могла роз-, заробляти гроші для родини, вона теж могла е, проходити цей шлях. Чому мама не пішла в передачу і в телебачення? Тобто, розумієте, оця тема, що я хотіла так сильно врятувати свою маму, Що я впевнила себе в тому, що мені це подобається, хоча, ну, це по замовчуванню не може подобатись дитині, розумієте, коли в тебе є щільний графік, коли до тебе звертаються як до дорослого, в тебе немає дитинства, ти не можеш там піти в кіно, ти не можеш піти там з друзями погратися, ти, в тебе немає часу навіть в школу банально піти або, ну, ерундою якоюсь зайнятися, як дитині звичайній. І вона відповідає, що це їй подобалося, розумієте? Тобто вона ще знаходиться у цей період, я думаю, в цьому запереченні того, що мені було боляче, мені було неприємно, я хотіла там одну годину нічого не поробити, або там погратися, піти за друзями, або якоюсь, ну, фігньою зайнятися, розумієте? Ну, тобто кожна дитина цього хоче, але вона от, о, знаходиться ще в тому стані зараз, що вона каже: ні, мені це подобалося, це було окей для мене. Будучи взагалі підлітком, я чула, слухала її цю пісню Hurt, і в мене наверталися сльози, тому що в ній були стільки болі, оці пісні. І в цій пісні, до речі, от, відтінки психотерапії, вони прокладаються, тому що вона пише цю пісню з нагоди того, що помер її батько, той, який бив її матір, і вже у дорослому віці вона приходить до того, що батько, ти був моїм батьком, і мені дуже шкода, що я там не могла те зробити, не могла то зробити, я би тебе обняла і все таке. Тобто, в принципі, коли людина приходить в психотерапію, в якої от родина така була, так, вона приходить до того, що це не тільки батько був таким козлом, таким придурком, що стосунки у нього були такі з матір'ю і от з сім'єю. Що там у цих стосунках якось також в цьому була якось мати, тобто вона якось пішла у ці стосунки з цим батьком, вона якось з ним одружилася, вона якось на це дивилася, як Крістіна також розповідала, вони то поверталися додому, то втікали вночі, коли в нього були оці припадки в батька. Тобто це оця система, тобто якщо б е, по замовчуванню в її матері, можливо, не було б такої в самої такої родини або якоїсь подібної динаміки в родині, то вам, вона могла б і не вибрати такого батька для Христини, так? Могло б все бути зовсім по-іншому. Тобто у стосунках завжди дві людини, двоє.
Тобто, якщо один б'є іншого, то інший якось до цього ставиться, так? Легко сказати, чому вона від нього не пішла, там, і чому там треба було просто розвернутися, піти, але ми знаємо, що взагалі таке домашнє насилля, і це дуже така глибока тема, це не так просто піти, тому що людина стає залежною від оцих емоційних гірок, тому що оці стосунки – це не тільки оті рази, коли батько б'є мати, так? Це також рази, коли в них дуже класні стосунки, де вони дуже один одного кохають, де в них дуже класний може бути навіть секс. І тому це дуже така глибока тема. Була така статистика, що сімдесят відсотків жертв насилля, які йдуть від насильників, так, від домашніх аб'юзерів, вони повертаються після першого разу, коли вони йдуть. сімдесят відсотків. Тобто вдумайтесь про це. Це дуже просто сказати, чому ти не підеш. Але насправді піти дуже-дуже важко. Але, на жаль, якщо ми от бачимо Крістіну Агілеру, це і є дитина, яка виросла в такій сім'ї. І, звичайно, це залишає дуже глибокі рани на тілі і в душі дитини, яка росте в такій обстановці. І тому вона от є така, як вона є. Вона дуже чутлива, вона дуже е, допомагає людям, вона е, дуже емпатійна, вона дуже хоче всім допомогти, всіх врятувати. У цих всіх вона бачить свою матір, яку вона хотіла врятувати, так? І оцій пісні вона бачить також свого батька, який також, це не виправдовує зараз домашнього насильника, який теж у своїй якійсь мірі страждав, в нього теж були якісь проблеми, можливо, в нього взагалі якась була хвороба психічна, і про це ніхто не знає. Можливо, він е, пив, і коли він пив, він бив матір. Можливо, цього всього не було, але все одно вона його теж бачить. Потрібно аналізувати цілісну картину. Не обов'язково людина має прийти до цього. У всі, у кожного своя індивідуальна історія. Я вже робила відео на тему, що батьків не обов'язково треба вибачати і пробачати. Теж закину або вниз, або тут. І це дуже індивідуально, кожна людина вирішує, як ставитися до своїх батьків, і кожна людина вирішує індивідуально, що для неї краще. Але оця вся її історія, так, Кристини, вона і зробила її такою, як вона є. Тобто вона сама каже, що в неї є проблеми з довірою до інших людей. І саме через це її прям По запаху, по відчуттям відчувають оці різні аб'юзери, я думаю. Люди, які хочуть її обманути, вкрасти в неї гроші, бо її менеджер вкрав в неї гроші. Дивлячись на те, як вона це розповідає, ми можемо зробити висновок, що це не перша людина, яка на неї працювала, або з нею працювала, або якій вона довіряла, яка її обманула. І це дуже часто відбувається з тими людьми, які такі недовірливі. Тому що, як я вже сказала, вони недовірливі по відношенню до звичайних людей. Але якщо в їх коло знайомств втираються такі шахраї, вони дуже сильно знають, як обійти оці захисти людини. Вони дуже часто падають на бідних нещасних, що тільки ти мені можеш допомогти, тільки з тобою у нас такі стосунки дуже близькі. І на цьому грають. І як тільки така людина перед ними розкривається, вони, звичайно, в неї щось крадуть, в неї щось забирають, її користуються і йдуть далі. Тому це дуже-дуже важливо пророблювати, тому що якщо у вас є таке, якщо ви хочете врятувати весь світ, то у цьому світі зазвичай є одна якась людина. Це може бути ваш батько, який страждав, це може бути ваша мама, яка страждала, це може бути ваш брат або сестра, які хворіли якимось захворюванням, і ви ніяк не могли їх врятувати, можливо, ви їх втратили. Тому ви цю свою рідну людину бачите в інших людях, і тому шахраї цим користуються, і, звичайно, вас обманюють. Тому це дуже важливо пропрацьовувати в собі для того, щоб допомагати тим людям, які насправді цього потребують, розумієте? Тому що поки ця тема у вас фонить, до вас і е, притягуються, як от намет е, бджоли, так, е, е, ці шахраї і вами користуються. Якщо ми подивимося на її стосунки, коли вона була дуже молоденька, це такі стосунки дуже, я там побачила, і Енріке Іглесіас був в неї бойфрендом, і співак, і інші. Тобто можна прослідкувати, що в принципі спочатку її стосунків їй дуже подобались такі е, погані хлопчики. Тобто погані чоловіки, такі рок-музиканти, такі якісь ловеласи, такі якісь чоловіки, які обманюють, які зраджують, які там граються з алкоголем, які п'ють, ну тобто такі. І з часом її вибір змінюється, і зараз вона знаходиться з дві тисячі десятого року, по-моєму, вона знаходиться у шлюбі з чоловіком, який позиціонує себе як співак, але про нього ніхто ніколи не чув і ніхто не знає, хто він такий. Як мені здається, це вже такі більше чоловіки, які дуже притягуються до відомих жінок, І, ну, якось безсвідомо, знову ж таки, їми користується. Тобто, чи то за славою, чи то за чимось, чимось іншим. Тобто він явно молодший за неї, грубо кажучи, я не знаю, там, які в них стосунки, але образ такого жиголо. Жиголо – це не обов'язково людина, яка має вас там тягнути з вас гроші. Це не обов'язкова ця тема. Це може бути як слава, це може бути увага, мати статусну жінку поряд з собою. Це може бути що завгодно. Дуже, дуже багато в цій темі, і нічого тут поганого нема. В них йде обмін, вона йому дає щось те, що йому потрібно, і отримує щось, що потрібно їй. Будь ласка, дайте мені знати, що ви думаєте з цього приводу. Чи подобається вам Крістіна Агілера? Я її дуже люблю. Мені вона, ну, вона мені і як людина дуже подобається. Я її люблю дуже як співачку. Вона дуже класна, в неї чудовий е, голос. Що ви думаєте з цього приводу? Чи вам якось відізвалося взагалі відео, можливо, якийсь е, е, саме фрагмент, якийсь момент з цього відео? Про кого ви хотіли б такий розбір почути? А що ви думаєте з цього приводу? Будь ласка, прокоментуйте, підпишіться на мій канал, буде ще багато дуже цікавих таких відео. Поставте лайк цьому відео, поставте лайки іншим відео, тому що я дуже сумлінно працюю над тим, щоб вам найцікавіші взагалі деталі такі розповідати і аналізи. І е, як ви бачите Кристину? Можливо, є щось, про що я не сказала, що ви в ній бачите. І побачимося з вами наступного разу. Пишіть мені ваші ідеї, про що зняти відео, про кого розповісти, кого проаналізувати, і ми побачимося з вами наступного разу.